Менша. А можете сказати, це місце в центрі мого життя дав мені Бог. А ти така сама, як і всі інші. О, емоція вже навіть присідає. Починає, Оксанка, як тобі, що твоя емоція починає тобі служити? Ви чуйте себе, слухайте себе, чи змінюється стан, так? І тепер, так, ви стоїте в центрі свого життя і найперше звертаєтесь до тої емоції, яку вибрали, але загалом я буду просто говорити по колу, тому що їх можна переплюсовувати. Якщо ви вибрали радість, то тоді чи нема надмірної ейфорії? Чи це тиха радість? І подивіться тоді на свою радість, яка стоїть по колу, і скажіть, ти моя радість. Якщо є радість, навіть якщо це не хто стоїть, а на папірчик. Ми зараз коректуємо всі емоції. Ти моя радість. І ти мені дана для того, щоб я відчувала зв'язок з джерелом життя. І я залишаю тобі тільки цю функцію. І відчуйте, як міняється стан. Тепер подивіться на свій страх і скажіть, ти мій страх. І ти захищаєш моє життя. І я залишаю тобі тільки цю функцію. І відчуваєте, чи щось міняється.